Зиму я пробув сімнадцятого-вісімнадцятого року, з листопада по, по лютий. Я не думав писати нічого про них, тому що я думав, поїду, зроблю те, що я там собі відміряв, ну, вдасться повернутися, повернуся, не вдасться, ну, ну, така сіляві, що зробиш. Але коли я там побув, я зустрів людей, які там були на, на фронті, і мене зачепило те, що добровольці, вони їхали туди за покликом серця, а не за орденами, вони не мали соціальної якоїсь підтримки, зарплати. Я вирішив, що треба написати про тих людей, яких я там зустрів, щоб люди цінували їх, коли вони живі, коли вони ходять поруч із нами, а не тоді, коли їх вбивають. І, на превеликий жаль, там вже мені прийшлося вносити такі зміни, як дата смерті в, в, поруч із датою народження тих моїх побратимів, хто вже загинули на цій війні. І я вирішив, що я більше зроблю для нашої перемоги тут, доносячи правду про цю війну до людей, які живуть за кордоном. В чому правда? Кожен народ має жити на своїй землі, розумієте? І ніхто не має права вказувати, як йому жити, якою мовою говорити. Шкода, що ми всі виховувались на історії, яку за нас писали вороги. Вийшло так, що перебування на фронті, якісь містичні події особистого складу зі мною, вони при... призвели до того, скажімо так, наштовхнули мене на думки про вічність, про те, що відбувається з нами, коли ми вмираємо. І я написав першу, спочатку «Політ метелика», щоб показати шлях душі до Бога, але не так, як людина вмирає, а потім йде в пекло чи в, чи, чи в рай, а шляхом реінкарнації. Тому що я впевнений, що душа не вмирає, а перевтілюється потім в іншу живу, живу істоту. Я написав другу книгу «Погляд ворона», де так само йде, ем, описується шлях душі до Бога, але там та душа перетинається із першою душею. І коли я написав, коли я вже дописував Ворона, я зрозумів, що мені треба, щоб, знаєте, Бог любить Троїцю, як кажуть. І я вирішив написати третю книгу.
Війна тимчасова, книги вічні. Тому що книги – це те, що це наш спадок для наших прийдешніх поколінь. Для мене дуже принциповим є, щоб книги писалися українською мовою, тому що багато хто з письменників пише російською, і це є неправильно, я вважаю, тому що це є внесок в чужу культуру. І зараз те, що ми пишемо, ми закладаємо цеглину фундамента нашого майбутнього, тому що вони, московити, не дарма, вони нищать наші книги, вони нищать наші музеї, тому що вони хочуть знищити нашу пам'ять. А наша пам'ять зберігається не, не тільки там в якихось там історичних музеях, вона зберігається в книгах, тому що це є, ну, скажімо так, це є дуже важливо. Для мене це є мій фронт, тому я, як я раніше сказав, зараз це мій фронт.